Сьогодні з пастором Джозефом Принсом. Слава Господу! Одна із причин, чому Ісус помер на хресті, полягає в наступному. У посланні до євреїв в другому розділі говориться: А що діти стали спільниками тіла та крові, це всі ми. Всі ми спільники тіла та крові. Той Він став учасником їхнім, він прийняв тіло та кров. За для чого? Щоб смертю знищити того. Хто має владу смерті, септо диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті, тримався в неволі. Отже, Біблія чітко говорить нам, що одна із причин, чому Ісус помер на Христі: Ісус помер на Христі, щоб заплатити за всі наші гріхи. Амінь, щоб прибрати всі гріхи з нашого життя. Дяка Богові. Коли Він помер на Христі, ми померли в ньому. Коли він воскрес з мертвих, ви воскресли, стали новим творінням у Христі. Ми праведність Божа у Христі. Ми створені у праведності і справжній святості. Слава Господу! Коли Ісус помер на Христі, то поніс у своєму тілі всі наші хвороби та немочі. Друзі, сцілення це не те, що ми матимемо на небі. На небі нам не буде потрібно зцілення. Там ви ніколи не будете хворими. Зцілення — це те, що Ісус дає нам тут і зараз. Тут і зараз, а не в чудовому майбутті. Дяка Господу. Він хоче, щоб ми насолоджувалися цим зараз. Алілуя! Біблія каже, що одна із причин, чому Ісус помер на хресті, щоб смертю, ось чому він прийняв тіло та кров, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті. А хто це? Диявол. Ісус знищив, розброїв диявола. Який мав владу смерті і визволив нас, то страхом смерті, все життя тримався у неволі. Я хочу сказати вам, що цей страх смерті це страх перед фізичною смертю. Погляньте сьогодні на світ. Світ не боїться вічної смерті, багато хто навіть не вірить в неї. Дехто з них може визнавати це, та вони не розмірковують над цим. Більшість людей боїться фізичної смерті. Отже, Ісус звільнив тих, хто боявся фізичної смерті і все своє життя був у неволі. Бог каже, що якщо ви будете боятися фізичної смерті, ви все життя проведете в неволі, у рабстві. Наприклад, люди бояться літати. І справа не в тім, що вони бояться літаків, вони бояться смерті. Вони бояться, що літак може впасти. Вони бояться смерті та є й інші форми страхів, які люди приймають у своє життя, не розуміючи, що насправді вони базуються на страху смерті. Фактично, будь-який страх. це страх смерті. Ісус прийшов, щоб звільнити вас, друзі, від страху смерті. Слава Господу, він зробив це, коли переміг диявола, алілуя, який мав владу смерті. Отже, через смерть, як Давид. У долині Ела. коли він одним каменем переміг велетня Голіафа, та на цьому Давид не зупинився. Він підійшов до Голіафа, який лежав на землі. Взяв меч Голіафа, і його ж мечем відрубав йому голову. Отже, тут Ісус, цей великий син Давидів, смертю переміг диявола, який мав владу смерті, і звільнив всіх нас, хто все життя страхом смерті. Тримався в неволі. Отже, друзі, послухайте: диявол більше не може подзвонити вам і сказати: твій час минув. Я не хочу бачити тебе у цьому світі. Він не може зробити цього. Бог хоче, щоб ви жили довго, жили щасливо та були здорові. Слава Господу! Дякую, Ісусе. Амінь. Ми маємо довіряти Богові в усьому. Що мені робити, пасторе принце? Біблія каже, що Мойсей дожив до 120 років, а Мойсей був віку ста літ, коли він помер. Та не затемнилось око його, і вологість його не зменшилась. Якщо подивитися на Мойсея, то ось що Біблія говорить про нього. Вірою це послання до євреїв, одинадцятий розділ: вірою, він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Він був непохитний. Слово непохитний використовується лише один раз у всьому новому завіті. Кратос це іменник, і він використовується часто і дієслово від непохитний Картерео слово Картерео використовується лише один раз це дієслово, що походить від кратос. А що таке кратос? Сила, міць, енергія. Інакше кажучи, тут ми бачимо секрет того. Як Мойсей у 120 років залишався таким, що його око не затемнилось і його сили не згасли. Біблія каже, він був сильним, непохитним. Це не означає, що він був наполегливим. Ні, він залишався сильним. Буквально і це слово використовується лише один раз. Воно походить від слова кратос Картерео. Він залишався сильним, міцним, здоровим. Чому? Бо був як той, хто невидимого бачить біблія каже, що він був непохитний. Як той, хто невидимого бачить? Хто це? Наш Господь Ісус? Він бачив Ісуса. У всьому, що Він робив, він бачив Ісуса. Згадайте палицю Аронову, що розцвіла за ніч. Він бачив в ній Воскресіння Ісуса. Коли він підняв палицю зі Змієм, він бачив розіп'ятого Ісуса. Він бачив Ісуса в усьому. Друзі, ви питаєте, як мені побачити Ісуса? Ось ключ, який я хочу дати вам. Це ключ, щоб залишатися сильним та здоровим. Амінь. Я кажу про відновлення молодості та довголіття. Слава Господу! Пам'ятайте про виконані справи Ісуса. Бог хоче, щоб ви дивилися на неї. Ви скажете, а де мені побачити Ісуса? Друзі, ви бачите Ісуса в його слові. Амінь. Ви бачите Ісуса в Його Слові. Згадайте 89-й Псалом. Там говориться, що люди, які живуть під гнівом Божим, доживають до 70 або 80 років, так? А наступний псалом говорить і довгістю днів я насичу його. І він, бачите, буде спасіння моє. До речі, спасіння там це Ісус, там стоїть Його ім'я. Тобто, Бог говорить, і довгістю днів я насичу його. Якщо вам мало 80 років, то Бог каже, скільки тобі треба сто добре, вірте Богу. Бог обіцяв довгістю днів я насичу його, і він, бачите, буде спасіння моє. Бог показує вам свого Ісуса. Спасіння там це Ісус. Бог каже на євреті: Я покажу йому свого Єшуа. Це означає, що ви побачите Його? Де? У Його Слові? Слава Господу! У Його Слові. Господь Ісус показав нам це того самого дня, коли Воскрес із мертвих. Згадайте Євангеліє від Луки, 24 розділ. Біблія розповідає нам про пару християн. Я вважаю, що вони були чоловіком та жінкою. Так, Клеопа та його дружина. Вони поверталися додому. Вони йшли від Єрусалиму до Емаусу, що був в 12 кілометрах. Біблія каже, що вони були пригнічені, і все таке. І тут прийшов Ісус. Замисліться над цим. Ісус приділив час, щоб у той самий день, коли Він воскрес із мертвих, прийти до них. Він показує дещо всім нам. Біблія каже, що вони не розуміли, що це був Ісус. Ось що говорить Біблія. Очі їхні були стримані, щоб його не пізнали. інакше кажучи, вони не впізнали його не тому, що він не привітався з ними. Ні, друзі, коли ви побачили Ісуса, ви не можете розбачити Його та Господь своєю силою не дозволив їм впізнати його. Чому я спитав Господа про це багато років назад, і ось що він мені сказав: Біблія каже, що пізніше він почав від Мойсея. Амінь. Це перші п'ять книг Біблії. Буття, вихід, Левит, числа, повторення закону. Він почав від Мойсея і від пророків усіх, а пророки — це аж до самого Малахії. і від пророків усіх, і виясняв їм зо всього писання, що про нього було. Ось що Господь сказав мені було важливіше, щоб вони побачили мене у писанні, ніж особисто. Оце так. Ось чому я стримав їхні очі, щоб вони побачили мене у писанні. Амінь. Одного дня ми побачимо його особисто. Амінь. Але наразі ми можемо побачити його у Писанні. Слава Господу! Слава Господу за його Слово. Ми щодня можемо бачити Його у Писанні. І щоразу, коли ви робите це, слухайте проповіді, які зосереджені на Христі. Вони будуть дедалі більше відкривати вам Ісуса, бо що більше Ісуса ви бачите, Алілуя, Бо який Він такий ми на цім світі, ми зміняємося в той же образ від слави на славу. Чи знаєте ви, що Ісус не старий? Він молодий по правиці Отця. Біблія каже, немов та роса твоя молодість, він навіть Навіки молодий поправиць Отця, і який він такий ми на цім світі, він навіки сильний та здоровий поправиць Отця, і який Він такий ми на цім світі. Амінь. Дивіться на Ісуса, і ви ставатимете сильнішими. Алілуя. Ілля спитав Єлисея, чого ти хочеш від мене перед тим, як я буду забраний. Він знав, що на нього чекає Вознесіння. Отже, навіть у Старому Завіті ми бачимо Вознесіння. Він каже: скоро я піднесуся. Амінь. Та чого ти бажаєш від мене перед тим, як я піду? І ось чого попросив Єлисей: Я хочу подвійну частку твого духу. І ось що відповів Ілля: Тяжкого зажадав ти, якщо ти побачиш мене, що буду взяти від тебе, буде тобі так. І знаєте, що трапилося? Кілька днів по тому Ілля був забраний. Та коли Юлю забирали, Єлисей бачив його. Амінь. Він виконав свої вимоги і він отримав подвійну частку помазання Іллі. Ось чому Ілля зробив вісім чудес протягом свого служіння. А Єлисей, отримавши подвійну частку, зробив шістнадцять чудес. Це рівно вдвічі більше. Друзі, коли ви бачите Ісуса, що підноситься у своєму слові. Сила сходить на вас. Сьогодні ми підіймаємо очі вгору і бачимо небо, та він вище хмар. Ось чому ковчег завіту, який несли священники, був покритий синьою тканиною. І коли жителі Єрихону дивилися на те, як ковчег носили навколо стін їхнього міста, вони бачили синю тканину. Чому вони не бачили ковчега? Ніхто не бачив ковчега. Я розумію, що ви можете купити копію або сувенір, схожий на ковчег. Але це не те саме, коли ковчег несли кудись. Він був покритий синьою тканиною. Про що це говорить нам? Коли ми дивимося на синє небо? То воно вкриває нашого Господа Ісуса, справжній ковчег завіту. Підійміть погляд і ви побачите синє покривало. За покривалом наш Господь Ісус. Він фізично знаходиться по правицю від Отця. То як ми можемо побачити Його? Ми бачимо його у слові. Амінь. Замисліться над тим, як це вплинуло на двох учнів, які йшли дорогою в Емаус. Знаєте, це значно вплинуло на них. Вони пройшли 12 кілометрів. Не забувайте, що вони йшли з Єрусалиму додому в Емаус, коли Господь зустрів їх. Вони почули, як Господь пояснив їм Писання. Друзі, я готовий віддати всі свої книжки та диски, аби тільки провести цей час з Ісусом та послухати, як Він пояснюватиме слова Писання про себе. О, друзі, скільки я готовий віддати за це. Одного дня я попрошу Бога на небі показати мені цей момент знову. Я не знаю, чи є в них там DVD чи щось подібне, та я певен, що Бог може показати нам. Амінь. Слава Богу. Замислються над тим, як це вплинуло на їхнє життя, на їхні тіла. 12 кілометрів це не малий шлях вгору і вниз, і так аж до Емаусу. Це був непростий шлях. Вгору і вниз. І коли вони прийшли туди. До речі, вони прийняли там причастя. Це ще один секрет. Алілуя. Друзі, розрізняйте тіло. Ми дякуємо Богу, що Ісус сам узяв наші немочі, і недуги поніс, а не тільки наші гріхи. Слава Богу. Так його тіло понесло наші гріхи. Ми всі знаємо це. Більшість християн розуміє це. Та вони не розуміють, що коли йдеться про тіло, то ми не маємо забувати про те, що говориться у книзі пророка Ісаї 53-му розділі, та в Євангелії від Матвія, восьмому розділі, 17-му вірші, Ісус взяв ваші немочі та поніс ваші хвороби у своєму тілі. Ви маєте розрізняти це, коли берете участь у причасті, і коли ви робите це, ваші хвороби забираються. Амінь. Усе завдяки його тілу. Слава Богу за його здорове тіло. Амінь. Яке ви тримаєте у своїх руках, і яким ви причащаєтеся у вірі? Амінь. Слава Господу! Дякую, Ісусе. Отже, парази Маусу прийняла причастя з Господом, а потім Господь зник. Та знаєте, що трапилося після цього? Вони піднялися і знову пройшли 12 кілометрів. Вони повернулися до Єрусалиму, щоб поділитися радісною звісткою з усіма учнями. Амінь. Загалом вони пройшли 22 кілометри. Звідки в них знайшлися сили та енергія від пояснення Божого Слова. Амінь. З вами коли небудь ділилися Словом Божим, так що після цього ви відчували себе сильнішим. Біблія каже у книзі пророка Ісаї, що коли ви приймете Слово Боже, амінь, ви починаєте йти з радістю, бо як дощ то сніг сходить з неба. У книзі пророка Ісаї Бог каже, що прийнявши слово Його, з радістю вийдете ви і з миром проваджені будете. Алілуя! Амінь. Дякую, Ісусе. Хай буде прославлене ім'я Ісуса. Друзі, у цьому вся таємниця бачити Ісуса. Довгістю днів я насичу Його, і він бачити буде спасіння моє, він буде бачити мого Ісуса. Дорогою в Емаус ми бачимо, що Господь відчув, що важливіше було пояснити Писання. Господь показує нам, що важливіше бачити Його у Писанні. Зробивши це, він дав всім нам рівні можливості. Якби ті два учні повірили лише через те, що побачили Ісуса фізично, скоріш за все більшість з нас казала б, вони мали привілей, вони бачили Бога особисто. А ми, ось чому Господь стримав їхній погляд, і вони не побачили Його фізично. І всі ми маємо такі ж можливості і такий самий привілей побачити його у Писанні. Чи робите це ви, чи бачите ви його у Писанні? Чи слухаєте ви проповіді, які зосереджені на Христі, які відкривають Христа дедалі більше. Ви маєте так бажати цього, наче ви залежні від цього. Я хочу побачити більше Ісуса. Я хочу побачити більше Ісуса. Бачити Ісуса, це живитися ним. Це моя їжа. Алілуя. це мої ліки. Це моє життя. Слава Господу. Амінь. Дякую, Ісусе. Ви отримали благословіння від сьогоднішнього слова. Я хочу поділитися з вами останнім віршем, і ви побачите, як усе це сходиться в єдине ціле. Біблія каже у книзі Пророка 40-му розділі. Він змученому дає силу а безсилому. міць». і помучаться хлопці, й потомляться і юнаки, спотикнути, спіткнуться. Той факт, що ви молоді, нічого не означає. Ви можете сказати, пасторе принце, я не маю потреби в цьому. Мені не 50 і не 60. Я ще молодий. Друзі, послухайте. Справа не в тім, щоб бути молодим фізично. У такому разі ви покладаєтеся на свої фізичні сили, а ми говоримо про надприродні сили. Біблія каже і помучаються хлопці, й потомляться юнаки спотикнути, спіткнуться. А ті, хто складає надію на Господа, силу відновлять. Слово відновлять буквально означає обміняють. Я обмінюю. До речі, фраза надію складає. Це слово кавах, від якого походить тіґва. Тіґва це слово, яке означає надія, очікування. Національний гімн Ізраїлю. Називається хатігва, надія. Ха це визначений артикль, а тігва – надія, і це слово походить від слова кава. Кавах це надія, і не тільки надія. Це слово також означає дивитися на дивитися на щось з надією. з очікуванням. Ось чому у посланні до євреїв 12 розділі говориться: дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри. Слово дивлячись це слово абхорао. Слово абхо означає відвертатися від всього, що відволікає. Та дивитися на Ісуса з очікуванням. Дивіться на Ісуса уважно. Амінь. Як я казав, ви бачите Його у Слові. Слава Господу. І коли ви бачите Його, ви стаєте подібними до Нього. Не завдяки своїм власним зусиллям, а завдяки духу Господньому. Алілуя! Я бажаю. Щоб ви завжди приходили до Бога, щоб він дедалі більше відкривав вам Ісуса. щоразу, коли ви розгортаєте Писання, проводите час у Слові, кажіть, Господи, відкрий мої очі, щоб бачити Ісуса. Ви можете подумати, як це допоможе моїм фінансам, як це допоможе моїм стосункам з дитиною, підлітком, як це допоможе мені з моїми викликами на роботі. Друзі, коли ви бачите Ісуса, він або змінює ситуацію, або дає вам харизму, благодать. Силу. для того, щоб впоратися із ситуацією. Він дасть вам мудрість, щоб впоратися з тим випробуванням, через яке ви проходите. Амінь. Та ваше головне завдання бачити Ісуса. І коли ви бачите Його, як каже Біблія, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, обміняють свою силу, вони віддадуть свою фізичну силу і отримають його надприродну силу. Амінь. Вірою, Сара отримала цю силу. Амінь. Отже, ми бачимо обмін. А ті, хто надію складає кавах на Господа, обміняють свою фізичну на Божу силу. Амінь. Вони обміняють те, що має обмеження на те, що не має обмежень. Вони обміняють тимчасове на вічне. Слава Господу! Це зовсім інша якість. Моле та юнаки покладаються на свою фізичну силу. І через це вони падають та втомлюються. А ця сила погляньте на її результат. Біблія каже, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Друзі, я молюся, щоб ви мали бажання дедалі більше бачити Ісуса. Це секрет. Це секрет Мойсея. Він залишався сильним, бо бачив його. Він бачив невидимого. Отже, він невидимий. Як нам побачити його у слові? Амінь. Слава Господу. Я сподіваюся, що це слово стало благословінням для вас, друзі. Я сподіваюсь, що від сьогодні свідоме бажання бачити Ісуса спонукатиме вас дедалі більше шукати проповідей. Які зосереджені на Христі, які несуть відкриття, вони відкриватимуть вам Христа, бо тільки ця їжа, небесна манна, може дати вам всі благословіння та поживні речовини, необхідні для міцного та здорового життя, щоб жити вічно. Амінь. Чи прийняли ви Господа Ісуса у своє життя? Якщо ні, то повторіть зі мною цю молитву, і ви отримаєте спасіння цієї ж миті. Слава Господу! Скажіть, Отче Небесний: я вірю. Що Ісус Христос, Син Божий, я дякую тобі, що Ти послав Його, щоб померти за всі мої гріхи на Христі. Я дякую тобі, що у своєму тілі Ісус Христос поніс усі мої гріхи, немочі та хвороби. Боготець, отець, я дякую тобі, що Ти Воскресив Його з мертвих, як свідоцтво того, що з усіма моїми гріхами покінчено. Я визнаю Ісуса Христа своїм Господом. Та Спасителем відтепер та навіки в ім'я Ісуса. І всі сказали Амінь. Друзі, Якщо ви повторили цю молитву, ви спасенні. Ми всі радіємо з вами. Ми кажемо амінь на те, що Бог зробив у вашому житті. Усі ваші гріхи були забрані. Амінь. Насправді вони були забрані ще на хресті, та ви прийняли це тільки зараз. Зараз це стало реальністю у вашому житті. Слава Господу! Тепер ви народжені згори, ви нове творіння. Вам потрібна їжа, щоб зростати в Господі. І ця їжа Христос. Слово Христове. Слава Господу! Амінь. Продовжуйте дивитися нас та слухати Слово Боже. Амінь. На вас чекають дивовижні речі у майбутньому ви будете дедалі більше бачити Ісуса. Слава Господу! Підійміться на ноги, якщо можете, де ви не дивилися нас? Амінь. Я молюся, щоб цього тижня благодать та прихильність нашого Господа Ісуса Христа, Його дивовижна вічна любов, любов нашого Небесного Отця та чудова дружба, спілкування та партнерство з Духом Святим було з вами та вашими родинами відтепер і цього тижня в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.